9 червня – це Міжнародний день друзів. Це свято почало свій початок ще в 1958 році. Ясна річ, що у кожного повинен бути хоч один друг, а може і більше. Коли ми були молодими, то у нас, у мене особисто, було багато друзів, особливо футболістів. У нас тоді була футбольна команда «Маяк Савинці», як одна сім'я, де ми грали у футбол, захищали честь селища Савинці, а на свята збиралися сім'ями разом з дітьми і святкували, відпочивали на природі. З часом все це ставало проблемами, особливо після закінчення футбольного життя. Після того, як розпочалася війна, то кожен, напевно, відчув на собі, хто для нього друг, а хто просто ним хоче бути. Війна відкрила очі всім, хто на що згоден і чим може пожертвувати раді того, щоб бути другом і допомогти у біді. Коли я попав до в'язниці, то більшість друзів відпала саме по собі. Це відчула моя дружина Наташа, коли потребувала допомоги. А ось я навпаки у в'язниці зустрів Ільїнського Віктора, мешканця міста Балаклія, який попав до нас в камеру, і я з ним познайомився. Віктор старший від мене, і він голодував всі 12 днів, поки був у в'язниці. Тим самим висловлював свій протест проти рашистських окупантів. Після визволення міста Балаклея ми з Віктором частенько зустрічаємося, пригадуємо наше ув'язнення, прогнозуємо, коли буде перемога. Доброго дня, друже!
<laughs> Доброго дня.
Як твої справи йдуть?
Справи добре. Живий, здоровий, слава Богу.
Саме головне.
Да, головне, і хочу, щоб і всім в місті Балаклії було так же. Ну, не хуже, ніж в мене. От.
Ось ми з тобою планували в листопаді, що все закінчиться, надіялись, думали.
Ну, Надіялись, думали. Я надіяв, я був такий. Ну, я кажу, дурак думкою багатіє, оце я так. Ну, я хотів, щоб так було, і, ну, нічого. Доживемо, як кажуть, от як кінофільм, доживемо до понедільника. Ну, доживемо ми до побєди. В крайньому случае будемо триматися, будемо жити.
Коли слідуючий прогноз, по-твоєму? Перемога.
Ох, Як отаке твориться в мирі, даже не знаю. Уже над цим я не задумувався зараз. От тоді якесь було відчуття, що от так от буде і повинно бути. Зараз не знаю. Ну, не знаю. І хочу, щоб скоріше. Але хочу, щоб скоріше було так, щоб розвалити ту імперію, а не так, як щось вони там балакають про перемир'я, переговори. Яке перемир'я?
І з ким?
З ким перемиритися, тому як я дивлюсь інтернет, там їх 90% вони безголові, росіяни, у них, ну, вони чокнуть. Ну, якщо людина вважає, що я не людина, з ким миритися і що ждати? Ну, якщо вони кажуть, що українців нема на землі, їх нема, не существує такої нації. Українець, я не українець, хай, може, я попугай, це не важно. Але от так.
Ти людина.
Да. Все, от, все буде добре. А?
Ми на це тільки й надіємося, що все буде.
Ну, я не надіюся на що. Я знаю, що так буде. У мене це не те питання, що я надію. Я не надіюся. Я знаю, що буде тільки так. По історії, ну, історичне значення, але по-другому не буде. Пропадуть вони, тому як чутье таке, і ну, мозги ж я як-то читаю, соображаю, дивлюсь. Не буде, пропадуть вони, пропадуть, буде тяжко, проче, все. Не просто вони самі себе зіжрали і зіжруть далі. Нікуди від цього не дінеться. Оце так буде. А як закінчиться оця епопея з ними, з кацапами, ну, треба порядок тут наводити в Україні, тому як, так як ми живемо сьогодні і жили вчора, так жити не можна. Це життя не життя, це неможливо. Оце я знаю на 100%. От. Все.
А що треба буде робити? Як ти?
Все треба забрати, все нахрен. Ніяких не повинно бути на цій землі, на українській, ніяких ні Ахметових, ні Пінчуків, ні Дристюків, нікого. Такого не повинно бути. От я не знаю, ти там дивився чи не читав, от там є Світан, такий полковник, він все время там этот,
Постійно. Слідкую за ним.
да, розповідає, що на фронті і проче. Він про ці надра, які там на Донбасі і проче все. Правильно ж людина просто сказала, всі надра, які є тут на Україні, хоч той газ, хоч той нефть, хоч той, блядь, шлан, ман, там, сланцевий чи кого. Все це повинно кожному, повинен бути сертифікат, і ти кожен місяць повинен получати за це мзду свою, тому що ти українець. І всі надра це наші. А вони тепер прихватизували комуняки. Це ж комуняки все зробили. Це все, це падаль вся така, як родилася при Леніні, при Дзержинському, при всьому там мудакам. Ну, що, будемо брати власть свою в руки. Ну, якщо будемо живі.
Будемо, а куди ж ми дінемось?
Ну, значить, то і будемо брати, все буде добре.
В Африці взяли і живуть люди. І...
Це тільки ідіоти, такі як ти, я і ще українці, можуть жити на пенсію 3 тисячі гривень. Це тільки ідіоти.
Так і є. А живемо ж?
Ну, живемо.
Тільки як живемо і...
Ну, це, якщо це можливо назвати життям, то ми живемо. Ну, це не життя, як я думаю.
Ось зараз у світі два старих діда, старші від нас з тобою, і керують світом.
Ну, матіком. Але ж це діло в тому, що те, що вони витворяють, вони больні люди. Що він завербований.
А бачиш, люди, що вибрали, американці, народ.
А ти розумієш, діло в тому, що 50%. А ти, ну, а будемо казати, у нас вибирали. Я не голосував за Зеленського. Саме добре, що він зробив, моя точка зору, що він саме добре зробив, це те, що він в Америці повів себе так, як оце він себе повів. Я за це йому аплодую. Я за це його поважаю. Я і в Тіктокі, і в Ютубі написав, що я поважаю його за це. Але за те, що він зібрав біля себе Зеленський з бандитів, таких як Єрмак і прочі, ця вся мразота, за це я його не поважаю. Я не голосував за нього.
Та вся країна не поважає.
А?
Вся країна не поважає, що ж.
І я не поважаю, є люди поважають. Скоро миру, тільки такого миру, на наших умовах, і тільки миру. І чим швидше, тим краще. Дуже добре, оце дуже добре, що там отак вийшло в Америці. Щас, це не мої слова, я не настільки умний. Європа хай просипається, хай вона проснеться, блядь.
Хай дивляться.
Хай дивляться, що воно происходить, і тоді вони поймуть, що хто така Україна і для чого. Хоч вони вже зрозуміли, хто така Україна. Я на 100% впевнений, любу країну уту, якщо б це була не Україна, а якась там Румунія, чи вже б з'їли, тому що нація така, ми ж придуркуваті.
Вже б не було давно.
Ми можемо довго терпіти. Так, як і я, так, як і ти, так, як і ще. Але ми такі ось бикуваті, упрямі. Я родився в год бика. Я бик. Стрілець і бик. Все. Я правдивий. Я на 90% я завжди кажу правду. Ну, можу смовчати, щоб не обідати людину. А так я правдива людина. Ну і все.
Україна понад усе. Ми переможемо.